Переговори. Знаєте, для одних це така собі творча головоломка, а для більшості це щось на кшталт обов'язкового поїдання броколі. Але от що цікаво, що якби я сказав, що один малесенький зсув у мисленні може перетворити ось цю всю виснажливу боротьбу на, ну, майже захопливу гру. Нумо розбиратися, як це взагалі можливо.
І справді ж багато хто так і думає, переговори – це ті самі овочі ділового життя. Всі ж розуміють, що це корисно, це потрібно, але, ну, погодьтеся, мало хто від цього кайфує. І потім ще це відчуття залишається, знаєте, що можна було б домовитися краще, або що просто фух, як же це було емоційно виснажливо.
І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Виявляється, результат, він напряму залежить від нашого внутрішнього настрою. Серйозно. Саме він і визначає, чи буде весь цей процес конструктивним, чи він просто перетвориться на якусь безкінечну виснажливу боротьбу.
От послухайте, є просто фантастичний експеримент. Взяли студентів MBA, розділили на дві групи і дали завдання – вести переговори. Але є нюанс. Першій групі сказали: народ, просто отримайте задоволення. І що ви думаєте? Результат – купа розумних угод, укладених швиденько, і всі залишились друзями. А другій групі дали іншу інструкцію – ваша мета – перемогти. І що? Угод було менше, вони були якісь складні, заплутані, а учасники, ну, ледь не зненавиділи один одного. Уявіть собі, лише одна фраза в інструкції і такий кардинально різний результат.
І от цей експеримент чудово підводить нас до розмови про ті самі тактики, які люди використовують, щоб перемогти. Але чи справді вони працюють? Давайте копнемо глибше і подивимося, чому ось такий агресивний підхід – це насправді шлях в нікуди.
Ну, ви точно з таким стикалися. Знаєте, оці всі прийоми. Раптовий поспіх на літак, щоб змусити іншу сторону швиденько на все погодитись. Або уявіть собі навіть контроль над перервами на туалет. Це ж все не просто так. Це все спроби створити дисбаланс сил, вибити з колії, змусити піти на поступки, які вам невигідні.
І знаєте, що найгірше в цих маніпуляціях? Вони руйнують найголовніше – довіру. Ну так, можливо, на короткій дистанції вдасться щось виграти, але побудувати довгострокове, надійне партнерство – та ніколи. Це просто прямий шлях до крихких угод, які розваряться, і, звісно, до зіпсованих стосунків.
Гаразд, з поганими тактиками, здається, все зрозуміло. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до того, що насправді працює. Існують, виявляється, такі принципи, які дозволяють перетворити переговори не на бійку, а на спільний пошук крутих рішень.
І тут на сцену виходить фундаментальна штука. Запам'ятайте цю абревіатуру. БЕТНА – найкраща альтернатива переговорній угоді. Простими словами, це ваш чіткий залізний план «Б». От уявіть, ви продаєте авто. Ваша бетна – це не просто, ну, може, хтось ще купить, а конкретна пропозиція від іншого покупця на столі. І от коли ви знаєте свою бетну, у вас з'являється реальна впевненість. Зникає страх піти ні з чим. А це ваша головна сила.
І ось вам, по суті, карта для будь-яких конструктивних переговорів. Чотири ключові принципи. По-перше, завжди відокремлюйте людей від проблеми. Тобто атакуйте проблему, а не людину навпроти. По-друге, і це суперважливо, фокусуйтеся на інтересах, а не на позиціях. Про це ми зараз детальніше поговоримо. По-третє, не поспішайте ділити пиріг. Спочатку вигадуйте варіанти, як зробити його більшим для всіх. І нарешті четверте. Завжди наполягайте на об'єктивних критеріях. Ринкова ціна, експертна оцінка, що завгодно, що допоможе уникнути простої битви, хто кого перетисне.
А ось це просто геніально. І це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Позиція – це те, що людина каже. Я хочу зарплату 5 тисяч доларів. Крапка. А інтерес – це те, що стоїть за цими словами. Чому вона цього хоче? Можливо, це не просто про гроші. Можливо, це про потребу у визнанні, про фінансову стабільність для сім'ї, про можливість віддати дітей в кращу школу. І от саме там, в цих інтересах, і заховані всі ключі до творчих, класних рішень, які влаштують обох.
І ще одна річ. Не кожне питання на переговорах однакове. Важливо вміти розрізняти, де тут слони, тобто справді принципові для вас речі, а де просто мурахи, дрібниці. Бо іноді, знаєте, варто спокійно поступитися в якійсь дрібниці, щоб у підсумку виграти те, що справді має значення. Програти битву, щоб виграти війну.
А тепер, щоб це все не було просто теорією, реальна історія. І вона, як на мене, чудово показує, як усі ці принципи працюють у житті. Тільки уявіть собі картину. Досвідчений перемовник, за плечима якого угоди на мільярди доларів, отримує листа. Від кого б ви думали? Від своєї 11-річної доньки. І там цілий бізнес-план. Щурів, мовляв, можна тренувати, вони будуть друзями і, увага, вона навіть сама за них заплатить. Ну, здавалося б, результат очевидний, правда? З одного боку професіонал, який, до речі, терпіти не може щурів, з іншого – 11-річна дитина. Ну, які тут можуть бути варіанти? Як думаєте, хто переміг?
Так-так, ви не помилилися. Вона отримала своїх щурів, донька перемогла. І тут виникає логічне питання – як? Чому досвідчений перемовник, батько, пішов на таку, здавалося б, невигідну для себе поступку?
І ось тут вся сіль. Батько вчасно зрозумів, що його війна – це ж не боротьба за чи проти щурів. Його справжня війна – це довгострокові стосунки з донькою. Це виховання відповідальності, це довіра між ними. І він свідомо пожертвував маленькою битвою за щурів заради набагато-набагато важливішої війни. Ось вам і приклад, як відрізнити слонів від мурах у реальному житті.
Ця історія, знаєте, ідеально підводить нас до фінальної, але, мабуть, найважливішої думки. Кожні переговори, абсолютно кожні, залишають по собі слід.
Тому що в нашому світі, де всі так чи інакше пов'язані, просто не існує одноразових угод. Забудьте про це. Люди спілкуються. Інформація, чутки, репутація – все це поширюється. І кожна розмова, кожна домовленість, яку ви укладаєте, це маленька цеглинка у фундамент вашого особистого бренду.
І тут, по суті, є два шляхи. Можна будувати собі репутацію жорсткого гравця, такого, знаєте, що завжди виграє у дрібницях, витискає останнє, але з яким ніхто, от просто ніхто, не захоче мати справу вдруге. Або можна стати вирішувачем проблем, людиною, яка завжди шукає взаємну вигоду, яка будує довіру і створює партнерства, що тривають роками. Вибір за нами. Тож наостанок, давайте кожен просто замислиться, а який переговорний бренд будуємо ми? Що люди кажуть про нас, коли виходять за столу переговорів? Бо, зрештою, саме це, а не одна виграна битва, і визначає наш справжній довгостроковий успіх.